Я знаю кожного з вас. Ну так, щоб я зрозумів ваші почуття, ваші проблеми, ваші мікротрагедії, так, щоб я переживав за те, що переживаєте ви, таким же серцем, як я вам казав неодноразово Паїсія Святогорця, що Бог почує твою молитву лише в тому випадку, якщо біль іншого стане твоєю власною біллю. Я відверто кажу, що я розумію, що кожен з нас стоїть в своїй оболонці, і ми розуміємо, що я знаю свій внутрішній світ і знаю, в чому моя проблема або сьогодні, або вчора, або десять років, в чому моє здоров'я, нездоров'я, і духовне, і фізичне, в чому мо-, про що мої думки і зараз, і тоді, коли я стояв там на горному місці, коли я їхав до вас, які вони були вчора і позавчора. Однак таке, таке, знаєте, дуже динамічне життя, воно ж є в кожному з вас, в кожному з вас. Я стояв і думав: Господи, а я зможу так пережити, дивлячись на цю сестру, пережити всю її біль, якщо ти мене призвав священником молитися за народ Божий, а поставив сюди і переживати якраз, і перейматися проблемами духовними насамперед кожного з вас, то я ж повинен перейматися кожною людиною. І дійсно відверто, я розумію, що я ніколи не зможу повністю пройти. Щось частково я узнаю там на сповіді. Або отець Володимир, звичайно, найчастіше, тому що я у вас все ж таки буваю не так часто. Однак мені б, звісно, хотілося б це, хотілося б відчувати. І Бог нам налаштував в житті так, що ми можемо взнати, що таке дійсно відкритий світ іншої людини і перейматися її проблемами, її життям так, що це буде постійно відзеркалюватися в твоєму серці. Постійно. І в цьому випадку це модель близьких родичів. І насамперед це діти і батьки. Або мама, або татусь. Тобто мені, я стояв, здавалося, ну я не можу пережити кожну людину, яка тут стоїть, бо не знаю до кінця її повністю, не знаю, про що болить її серце. Однак я знаю тих людей, кого я відчуваю біль і ким постійно переймаюсь. І оце такий, я вам неодноразово казав, є таке слово філософське патер, як батько. Тобто батько, батько всіх, всіх ідей, батько всіх моделей, батько всіх почуттів. І ось я, дивлячись, думаю, але ж я вмію перейматися своїми близькими родичами. Я вмію перейматися через рік-два проблемами своїх студентів і дітей, своїх священиків, друзів. Вмію поступово вживатися і розуміти їх. І ось ця чуттєва частина природи, вона дуже важлива в житті. Нам здається, що якщо ми почитали якусь цікаву книжку, навіть якщо вона особлива, коли вона якась духовна, і ми Нібито назив-, починаємо, чи починаємо трошки жити іншим життям. Однак те, що ми відчуваємо, дуже важливо, це ціла половина. І ось сьогодні ми слухали з вами, як отець Яків читав євангельське зачало про Наїнську вдову. Це було маленьке містечко, воно таке було за розміром, звичайно, менш, ніж наше Нові Санжари, тому що це давній світ. Я вам розповідав, що до тисяча дев'ятсотого року приблизно населення нашої планети було там один мільярд з надлишком, а потім за одне двадцяте сторіччя, ось так, така діаграма просто, вона піднімається там до п'ять, шість і так далі. Тобто дуже стрімко. А тоді були маленькі містечка. Це навіть можна було б сказати, що це було просто село, воно так названо, що воно було десять кілометрів орієнтовно, приблизно десь, зараз його вже не існує, ну як, як давнини такої, да, археологічної. десять кілометрів від Назарета, а Назарет теж, теж був досить близько розташований по відношенню до Єрусалима. Я думаю, що хтось з вас колись їздив, якщо не їздив, ви дивились на картах, це дуже цікаво. Я один раз в своєму був в житті, мені було, ну, по-своєму достатньо, може коли ще поїду, однак мені як бібліїсту цього було достатньо все роздивитися. І ось е, якраз е, в цьому маленькому містечку, коли він приходив туди, а у Христа було, він просто, іншого слова не знайдеш, він переживав це, переймався, він йшов будь-де сказати добре слово, будь-де зцілити людей. Це така спрага, я думаю, що ви її добре знаєте, коли ви впізнали Христа, коли відкрили Євангеліє, коли відчули серце ваше Бога, у вас була така спрага поділитися цією звісткою з іншими людьми, тому що насамперед я вічна людина. <clears throat> Так виходить, що і всі ви, ви вічні. Як я після цього можу? Я хочу, щоб всі були вічні. Ну, перші ті, хто живуть зі мною, да, або мої діти, або моя там супружниця, або супруг, якщо по-різному, або батьки мої, друзі. І ти починають цим ділитися. А потім, потім на роботі, а потім з оточуючими, з сусідами і так далі. І ось Христос не міг цієї великої благої звістки, яка перша прозвучала, він не міг її не, не говорити. І, звичайно, тому що у нього була ця сила божественна, і бачить, коли він бачив людей, які хворіли. А ви знаєте, я думаю, що коли хтось з ваших, ви знаєте, друзів або рідних, знаєте, що якась хвороба або хронічна, або якась досить, досить така, ну, складна, і ваше серце теж зжимається. Іноді, якщо це близькі люди, чи ви знали давно цих людей, ви можете відвернутися навіть і заплакати. Думаєте, ну Господи, ну будь ласка, зверни увагу на цю людину, допоможи їй, бо я її добре знаю. І Христа це просто ось так от тягнуло постійно ходити. І він в цьому маленькому містечку заходить, а я вам розповідав, кожне містечко давнього світу, ну вже під час Римської імперії воно було не настільки оточуюче стінами, вони постійно боялися, що вночі нападуть якісь бандити. Так і було. Шайки, бандити, вони нападали, обирали дома, особливо коли маленьке містечко, таке як на Далекому Заході, да, пам'ятаєте, шерифи, там, ковбої е, і так далі. І ось В цьому містечку, звичайно, був якийсь частокол і були ворота, через які люди виходили. Вранці виводили свою худобу, щоб її пастися, тому що люди жили натуральним хазяйством. У них були огороди, у них була, звичайно, якась там паства і якийсь маленький прошарок ремесленників, вони були безпосередньо в місті. І він входить, а в цей час виносять, тому що ніколи не ховали. Я вам казав, що в християнську епоху е, цвинтарі це були як міські парки досить часто. Тоді ще не вивчили цю особливість, що мертве тіло, воно може давати, отруювати воду, і вони досить часто були справді майже посередині міста. І виводили, виносили е, мертвеців і ховали вже поза місто. І ось виходить і мати дуже гірко плаче. Я вам колись розповідав, що пенсійного фонду не було в ті часи. Тобто було так, якщо ти мама або татусь, і ти постарів, тебе можуть е, харчувати лише, лише твої дітки. Ну, не було іншого. Ти вкладаєшся в дітей, щоб потім вони турбувалися про тебе. І ось виходить вона, а там каже, що це був єдиний її син, і вона ще й була вдовиця. Тобто у неї нема чоловіка, хто буде там щось допомагати по господарству. Може, був дуже маленький домик, в якійсь там цьому містечку її, їх обох, а тепер і син. Ви розумієте, ці, ця давнина вмирали від звичайної дизентерії, вмирали від апендициту, я вже зовсім мовчу. Вмирали від дуже простих, від пневмонії, бронхітів люди. І син від чогось вмер. І ось він приходить, і він бачить, як вона горько плаче. І він зцілює, ну не зцілює, воскресає, воскрешає її сина. І ось тут велике питання. Чому? Чи що? Да, звичайно, заради неї. Однак це, знаєте, коли ти бачиш людину, яка хворіє, я кажу, що навіть якщо у нас дуже жорстокі серця, <clears throat> дуже, навіть якщо людина зробила щось погане, а тут раптом трапляється, ти думаєш, ой, неспіврозмірно, вона колись мене образила словом, а у неї зараз така важка хвороба, Господи, та помилуйте її, будь ласка, мені все одно боляче. Однак, дивлячись на цю жінку, він розуміє одну дуже важливу майбутню модель. Я вам колись казав на Різдво Христово, що Христос, дивлячись, от, як я вам кажу, що зовні, я вас так нібито всіх бачу, таких чемних, добрих, але у кожного з вас внутрішній світ. Якийсь треба виправити, да, вам самим. Десь ви підходите для цього для священника, десь звертаєтесь до Євангелія, десь звертаєтесь до лікарів, якщо це фізичний світ, а не духовний світ, ваш внутрішній. внутрішній. І ось він, бачачи <clears throat> цю жінку, він е, згадує, як його перевернулося життя, коли він воплотився, втілився і взнав, що таке любов мами.
Це не просто неперевершено, це ніколи ніщо не зможе перебити. Тому що ми стаємо навіть літні люди, у багатьох з нас вже немає мам. Да? Однак, коли нам хтось робить боляче, і нас ніхто не захищає, а ми вже дуже літні, ми думаємо, якби була поряд мама, все було по-іншому. Вона перегорнула незалежно від віку. Вона, безумовно, прийняла б мою сторону, допомогла б мені, сказала б тихо мені правду, може, я теж не правий. Ось Христос, його відносини, його і мами, а однак він як жертовна людина, як Бого людина, він пішов рятувати людей. Мама скучала дома за ним чи ні, скажи? А чи були якісь такі сплетні, які казали, ой, це твій син не такий, він там закон недобре знає, ну зцілює, там щось, мабуть, якісь трави вивчив, чи якісь магії навчився. Спеціально це. І це теж було боляче для її серця. І він дивиться, як мама, у якої жінка, у якої немає чоловіка, і був єдиний син, якого вона дуже любила. І він про неї дуже турбувався, і турбувався до кінця її земних років би. І він думає, які ще півтора-два роки моя мама буде на місці цієї жінки. Я буду роз-, розп'ятий, я буду на хресті, я вмру. Що буде в цей момент з серцем моєї матері? Що буде в ці дні з серцем моєї матері? Що буде відбуватися? Я вам колись казав, коли на Страсному тижні до вас приїжджав, я казав, цей чудовий кондак е, Тріоді Пісної Страсної П'ятниці, як він перекладався. Я розповідав вам, це, це щось таке, це така поезія, він каже, що вона майже на межі е, тверезості розуму, знявши хустку, що була для сходу ненормально, вона сиділа і казала, синочку, а й він же йде з хрестом, несе хрест. Цією охороною, люди кричать на нього. А вона каже, синочок, куди ти йдеш? Я знаю, що у людей, яких там на, в, в Капернаумі, знову є одна, одне весілля, у них знову не вистачає вина. Давай разом сходимо, підемо. Тобто вона вже на такій грані була, наскільки її просто розум просто був ну, на цій межі божевілля, тому що єдиний син. І як це боляче переживати. І ось він дивиться на цю жінку. Мені так, я коли зустрів ці слова у преподобного Єфрема Сирина, одного з найулюбленіших моїх святих отців, які ну просто мені по серцю, а псалтир Єфрема Сирина це, мабуть, найперший мій молитвослов. Я, я зрозумів, наскільки за цим стояло. Він дивився на цю жінку, думає, так моя мама, а що я можу зробити? А я можу його воскресити. І він воскрешає його. Він бачить радість в очах матері. І так налаштований цей закон світу і Пресвятою Трійцею Богом нашим, і взагалі вже потім нами по інерції, що якщо ми робимо це добро, воно повертається дійсно до нас. І навіть в цьому випадку Бог може бути обмежений цим правам. Він може творити великий, велику історію. Однак він це робить. І, може, мама знала, а звичайно, я думаю, що Марії Пресвятій Богородиці розказала про це. Однак в ній це, це відбулося. А про устрій людину у Новосьолова, це про, ну, скажімо, Григорія Ніського, так, такий переклад, переклад, цікавий такий, ну, більш сучасний. Він так цю ідею розповідає чуття, почуття, наскільки Христос наш любив, наскільки Він любив, настільки різноманітно, настільки яскраво, що у нього не було: ой, сестра, ти така гарненька, тебе люблю. А тебе ні, сестра, у тебе щось там, або очі не так дивляться, або у тебе зморшки якісь. Ні, у нього така різноманітна любов. Він настільки міг просто пройнятися кожної людини. І ось сьогодні ми з вами, не можу сказати, святкуємо, або, але згадуємо таку пам'ятку, першу і дуже важливу. Ось я їхав і по дорозі казав отцю Якову і е, хлоп'ятам своїм студентам притчу Соломона. Він коли казав своєму сину настанови, у нас так перекладається вже в української мові, що сину, сину і так далі. А там стоїть як уменьшительно-ласкательна форма. Синочок, будь ласка, не роби цієї гадості. Синочок, будь ласка, тут зроби краще. Тут нікого там не ображай. Не йди на, на війну для того, щоб когось теж образити. Нікого не кради нічого. Тобто оця, ці почуття, вони постійно йдуть по всьому Святому Письму. А обов'язково в Євангелії, обов'язково, найперше, це в нашому Христі. Я кожному з вас бажаю відчувати боль іншого, так як свою. І ти лише в цьому випадку, це перше, Бог почує вашу молитву. І в другому випадку, ніколи не соромте своїх почуттів. Тому що Бог, глядячи з неба, ну, він постійно поряд з нами, дивлячись на те, наскільки ми з вами можемо перейматися цією біллю, Він відчуває і приймає нас з вами як своїх родичів. Там мама і син, наїнська вдова і син. Він перейняв і нібито виявилося, що це дійсно його родичі. Тому що це було схоже на його відносини і його мами. Нам треба своїми почуттями, своєю любов'ю, своєю відкритістю постійно намагатися бути в родині Христа. Хай у вас ваші почуття будуть почуттям любові і співчуття до всіх оточуючих, кого Бог посилає нам на нашому життєвому шляху, в яке б місто ви не входили, з якою б великою метою ви туди не йшли. Амінь.